Доброго ранку, діти! Хочемо сьогодні вас познайомити з нашою подружкою та розказати її історію.
Жила була в небі маленька хмаринка, пушинка. Вона була м'яка, біла. Вона дуже любила гуляти по синьому небу разом із своїми друзями, іншими хмаринками.
А ви, діти, бачили такі хмаринки? Одного дня хмаринка Пушинка помітила, що небо стало сірим, а її друзі хмаринки почали рости і темніти.
Що це з вами?
Запитала вона. Велика хмара, яку звали Громовиця, усміхнулася і сказала.
Пушинка, ми готуємось до великого небесного свята. Сьогодні ми будемо танцювати і співати. А наші друзі Грім і Блискавка допоможуть нам зробити це незабутнім.
Діти, а ви чули, як гримить грім? Спостерігали за блискавкою? Блискавку ми бачимо. Це яскраві спалахи світла у небі. А грім, такий гуркіт, ми чуємо. Це явище природи називається гроза. Гроза часто супроводжується дощем.
Пушинка здивувалася.
Грім і блискавка. Хто вони такі?
Громовиця пояснила.
Коли ми хмари стаємо важкими від води, ми починаємо штовхатися і гудіти. Це наші голоси створюють грім. Такий гучний.
А блискавка – це яскраві іскри, які з'являються, коли ми ділимося енергією одна з одною. Це ніби небесні вогники, які танцюють у небі. Ми несемо дощик, щоб напоїти усю землю, щоб все гарно росло.
Ой, як весело! Можна мені теж спробувати з вами?
Коли ти виростеш і станеш великою хмарою, ти теж зможеш співати з громом і танцювати з блискавкою. Але є важливе правило, яке всі мають знати.
А ви, дітки, хочете дізнатися це правило? Коли хмари влаштовують небесне свято, люди на землі повинні бути обережними. Блискавка – це дуже сильна іскра, і вона може бути небезпечною. Якщо ти бачиш блискавку або чуєш грім, не бійся, спокійно сховайся в безпечне місце. У будинок, машину чи інше укриття. Ніколи не стій під деревом чи на відкритій галявині і не купайся у воді під час грози, бо це може бути небезпечно.
Я зрозуміла, розповім усім, що безпека – це важливо. Грім і блискавка – це веселе небесне свято. Але не забувайте ховатися, щоб бути в безпеці.
Ось яка цікава історія про нашу подружку Хмаринку. Вам вона сподобалась? Не бійтеся грози, але будьте обережні. До побачення! До нових зустрічей!